Вітаю, малята! Сьогодні пропоную вам зліпити жучка сонечко. Послухайте віршик. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всім пальчикам ходило, з мізинчика полетіло. Малята, до нас завітав у гості жучок сонечко. Давайте розглянемо його. Тільце у жучка округлої форми, спинка червоного кольору з чорними крапочками. У нього три пари лапок, на голівці оченята та вусики. Жук-сонечко дуже корисна комаха. Він знищує шкідливих попільниць, які знищують молоді пагони. Жучка сонечка не можна ображати. Я впевнена, малята, що ніхто із вас ніколи не скривдить маленького жучка, адже ми великі, а жук маленький, а великі та сильні повинні захищати маленьких і слабких. Ви згодні зі мною? А щоб можна було милуватися красою нашого гістя, я пропоную вам зліпити його. Для цього треба підготувати пластилін білого, червоного, чорного кольорів, половину шкаралупи волоського горіху, стеку, дощечку для ліплення та листочок, вирізаний з картону. Попросіть, щоб це зробили батьки. Основа нашого жучка буде шкаралупи половинки волоського горіха. Спочатку почнемо зі спинки жучка. Для цього візьмемо червоний пластилін, розімнемо його, розкатаємо круговими рухами кульку, ось таку. Кульку розплющуємо, щоб вийшов круг. Круг прикладаємо на половинку горіха та розтягуємо по всій площі. Від шматка чорного пластиліну стекою відрізаємо невеликий шматок. Скочуємо кульку, це буде голова жучка. Трішечки розплющуємо її і прикладаємо до видовженої частини горіха. З невеличких шматків білого пластиліну скатаємо дві невеличкі кульки. Це будуть оченята нашого жучка. Прикладаємо їх до голови. Ось так. Відрізаємо ще один невеличкий шматочок чорного пластиліну, розкочуємо його джгутиком тоненьким і приліплюємо його посерединки спинки.
З чорного пластиліну розкочуємо ще невеличкі джгутики. Це будуть лапки нашого жучка. Лапки приліплюємо знизу тулуба, три лапки з лівої сторони і три з правої. Зробимо ще два невеличких джгутика. Це будуть вусики жучка. Приліпляємо їх на голову. Прикрасимо спинку жучка крапочками. Невеличкі кульки скатали, розплющили їх трішечки і прикріпляємо на спинку. Ось такий жучок сонечко у мене вийшов. А які у вас вийдуть жучки? Чекаю на фото ваших робіт.